Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Хочемо представити вашій увазі серію коротких промов на різні біблійні теми. Сьогодні ми розпочнемо з Біблії, відповідаючи на питання, чому Біблія? Чому ми маємо довіряти Біблії і чому християнство, а не якісь інші книги? Адже кожна релігія має свої священні книги, на які вона покладається, які вважає своїм провідником у житті і джерелом своєї віри і практики. Справді, багато було написано різних релігійних книг, де є записано багато мудрих, розумних речей, які взяті із досвіду життєвого, взяті з інших розумних і мудрих книг. І, очевидно, люди, які писали їх, глибоко роздумували над життям, над питаннями духовними, які стосуються Бога, походження світу. І справді вони написали багато інколи мудрих, а інколи, здається, мудрих речей, тому що у тих священних книгах є багато здогадок, домислів, фантазії, вимислів, і тому для нас вони не є таким джерелом, вони для нас не є підставою. Нас цікавлять не просто цікаві книги, бо справді є багато цікавих книг, популярних, захопливих, можна було б читати наукові, художні книги, але вони є вузько спрямованими. Вони дають лише або наукові якісь знання, або дають етичне якесь задоволення від читання художніх, наприклад, книг. І вони не є такими загальними. І нас цікавить саме та найкраща книга. Не просто хороші книги, але найкраща книга. І ми вважаємо такою саме Біблію. Коли ми порівняємо Біблію із іншими книгами, то ми побачимо, що вона справді є книгою мудрою, логічною, правдивою, підтвердженою фактами, вона є повчальною книгою, тобто книгою універсальною. Ми не будемо зараз порівнювати Біблію з іншими книгами священними інших релігій. Можемо запропонувати вам лише на нашій сторінці, внизу буде в описі посилання на статтю, де представлено порівняння Біблії і Корану, тобто головної книги християнства і головної книги ісламу. І пропонуємо вам самим глибше дослідити це питання. Отже, що таке Біблія? Біблія – це, по суті, невеличка бібліотека. Це невеличка бібліотека, в якій міститься 66 книг Біблії. Це 27 книг Нового Заповіту і 39 книг Старого Заповіту.
Християни вважають Біблію книгою, яка була натхнена від Бога, але написана від людьми. Тобто її писали люди під Божим натхненням. Звичайно ж, Бог не брав сам ручку до рук і не писав книгу. Вона писалася протягом багатьох століть, багатьма героями Старого Заповіту, які описані в самій Біблії, багатьма тими авторами, останніми з яких були апостоли. Біблія містить в собі дуже багато цінних даних, які також є переконанням для нас, що вона є найкращою, найправдивішою книгою, тому на неї ми посилаємося. Вона містить і багато наукових даних, наприклад, географічних, медичних, юридичних, етичних, і тому Біблія дуже часто береться за зразок. Багато тих відкриттів були зроблені через багато століть уже після того, як була написана Біблія. А коли ми досліджуємо Біблію, то бачимо, що Біблія їх описує. Наприклад, коли вона описує про те, що земля є круглою, про те, що земля в стані невагомості, чи багато-багато інших речей. Крім того, вона подає правдиву історію світу, не вигадану, не якусь фантазію людини, але правдиву історію світу, яка підтверджена археологічними розкопками, яка підтверджена різними записами в стародавніх сувоях, і тому ця історія, вона є правдивою. Багато пророцтв містяться в Біблії, які вже виконалися і продовжують виконуватися. І той, хто досліджує Біблію, він бачить це виконання пророцтв. Крім того, Біблія описує нам про правдивого Бога, не про якихось вигаданих богів із металу, з дерева, богів в людській уяві. Вона описує правдивого Бога, морально високого і найкращого Бога, який тільки може бути. Адже Бог саме таким і має бути. Біблія подає також моральні засади, на яких будуються людські стосунки і закони. Тому Біблія, бачимо, є правдива, фактична, логічна, повчальна, і вона показує нам, що потрібно зробити, щоб одержати вічне життя. Адже це наша головна мета. Не лише мати якісь блага в теперішньому житті, але і вічне життя. Ось що Біблія пише сама про себе. 2 Тимофія 3,16, згідно з деякими англійськими перекладами. Усе Писання, натхнене від Бога, є корисним до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності. Отже, бачимо, саме Біблія є такою універсальною книгою, тому ми їй довіряємо. Отже, досліджуйте Біблію, будемо неодноразово повертатися до Біблії, нехай Бог вас у цьому благословить.